Сьогодні буде мій найулюбленіший уривок із книжки «Сьома рота». Мене звати, як і раніше, Андрій Мероник, я український письменник. А «Сьома рота» – це благодійна книжка, кошти з якої я скерую на допомогу ЗСУ та постраждалим. Отож, розділ мені дуже подобається, він найбільш теплий для мене, називається «БІОРОБОТ». Приємного прослуховування. А скажіть, ви ж теж чули всі ці історії про американські і натовські біолабораторії на території України? Гадаєте, це плід роботи ворожої пропаганди? Дідька лисого. Це чистісінька правда. Я вам зараз навіть покажу, звідки розкажу про це історію. Знав я одного бравого вояку, Потапа, випадково познайомилися, не питайте як. І завівся у них на позиції кіт, Рудик. І дуже Потап та Рудик здружилися. Кіт і мишей ловив, і заспокоював, і затишку додавав. Хлопці з москалями воюють, Рудик із гризунами та шкідниками. І так воно якось тягнулося. Полюбилася тваринка всім і стала така популярна, що волонтери на 3D-принтері йому навіть такий тактикульний шолом для штурмових заходів надрукували. Але то так, чисто для фотки, щоб настрій усім підняти. А взагалі військові статути котам до хвоста. Рудик уперто ходив без броні й шолома, бо на виплати і так не розраховував, хіба що на тушонку, але її він і так мав. Та біда не спить. Ворог посилив наступ, і сусідні позиції одна за одною почали провалюватися, тож Рудик з Потапом і пацанами був вже на волосинку від оточення. Як і заведено для гарної тавтології, командування скомандувало прориватися. У принципі, нічого нового, але Рудику не видали калаша, а трофейний він навідріз відмовився брати, бо бридке все підерське йому було. Ухвалили рішення взяти кота в рюкзак і прориватися так. Прорив видався жарким. Сильний обстріл, робота арти, купа дронів, словом, довелося пацанам постійно залягати, подавляти вогнем, чуть просуватися, залягати і так по колу. Аж ось в один момент довелося Потапу накласти товаришу турнікет. Взяв рюкзак, щоб мати змогу підповзти непоміченим, дістав джгут і поліз до пораненого. Все наклав, час зафіксував, дивиться, а рюкзак з Рудиком саме там, що треба перебігати під обстрілом. Та й передає пацанам по рації. «Заберіть Рудика, він за мною! Рудика заберіть, як прийняли!» «Прийняли, заберемо!» Почулося в рації. Прорив тривав до вечора, але до його кінця хлопці добротно вже так роззосередилися і розтягнулися. «Як там Рудик?» – питає в рацію Потап. «Та добре все, трохи в шоку, але все ок», – відповідають хлопці. «Ну й супер, він заслужив на добру таранку з пивом», – пожартував хтось. Це точно. У наступні кілька днів хлопці відпочивали, а Рудик ловив флешбеки та мух під сонечком біля сільської лавки обіч старезної халупи, що стала для групи тимчасовим житлом. На старе занедбане подвір'я зайшов комбат і почав розбирати прорив, щось запитувати, коментувати. «А, і ще, хлопці!» Наче навздогін і поміж іншим сказав комбат, перш ніж піти від пацанів.
Є одна херня, яку я так і не поняв. У нас в межах прориву скільки трьохсотих було? Двоє. Одного Потап підлатав, а другий сам себе обслужив. Двоє, кажете? А хто тоді був за Потапом, що ви його забирали? Хлопці заржали, а комбат зніяковів від непорозуміння того, що відбувається. Мудік якийсь чи Пудік, це в кого такий позивний? Сміх посилився, а той, хто пробував його стримувати, вже не міг. Та то у нас спецагент такий є, відповів один. Він позаштатний, додав другий. Осьо, мух ловить, сказав третій. Бійці розвернулися до лавки і тепло усміхнулися. А під лавкою весело та грайливо полював кіт. Кіт, який бачив більше, аніж 99% населення цієї планети. Справжній біоробот. Сподіваюся, вам, як і мені, сподобався цей розділ. Нагадаю, що це уривок із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Книжка написана мною в південних степах, а всі кошти з її реалізації я віддаю на допомогу Збройним силам. Дякую, що підтримуєте підпискою, вподобайками. Знаю, що і Інстаграм, і Фейсбук не дуже люблять тему війни, вони якось песимізують всі ці матеріали, їм доволі складно ставати популярними. Тож ваші поширення як ніколи не будуть зайвими. Дякую вам, шануйтеся.